Вітаю, вітаю всіх підписників, глядачів, просто гостей, які завітали на цей канал «Живий обмін. Оберіг життя». Сьогодні відео без будь-яких практик, а лише поговорити, поговоримо про сни. Бо мені вже написав один підписник, потім інша підписниця щодо снів, які їм зараз сняться. А, і дійсно, в мене також зараз дуже яскраві, незвичайні сни, в яких дуже багато чого передається. А, навіть згадується минуле. Ви знаєте, що м, час, минуле і майбутнє, він точки ніби одна й та сама. І сни зараз дуже важливі, вони мають значення. Запам'ятовуйте, будь ласка, практично деталі, які вас зачепили, так, чи ви щось побачили, якийсь напис, чи щось побачили, колір, запах, можливо, відчули, слова, які вам прийшли, те, що запам'яталося, те, що відгукнулося. Найголовніше, звичайно, це ваш стан, ваші відчуття, так, який він, що цей сон в вас пробудив. Наприклад, підняв якісь страхи, чи навпаки, не дивлячись на те, що все, що там відбувалося у вісні, ви спокійні, позитивні, прекрасні, благосні. Що цей сон, от таку якщо глобальну нотку, так, яку він вам дав, якщо ви взагалі там нічого не пам'ятаєте, це також не страшно, тому що ваша підсвідомість все пам'ятає, душа знає, дух веде, все добре, не переживайте, тобто воно для чогось вам дається, обов'язково, звісно, в свій час ви зрозумієте. В мене завжди, в принципі, були такі сни творчі, співтворчі і які дуже багато всього розповідають. Проблема моїх снів, особливо ті, що йдуть про майбутнє, те, що, те, що я бачу, зазвичай збувається десь через два-три роки. Буває таке, що й п'ять років <laughs> треба чекати. І на момент, коли я бачу цей сон, мені показують людей, місця, предмети, ситуації, які мені взагалі ні про що не говорять. Тобто те, що я не знаю. А бували такі предмети, які навіть ніколи в житті не бачила. І я, знаєте, як от оті люди, наприклад, ті, що писали Біблію, так, вони щось бачили і намагалися це якось своїми словами описати. От в мене щось отаке відбувається, тобто я щось бачу, що це чи хто це, я не знаю. Іноді бувають якісь деталі запам'ятовуються, наприклад, там ім'я прийшло, чи якась фраза, назва, чи, можливо, тварина з'явилась. От, до речі, тварини завжди, от якими вони з'являються у сні, от такими вони проявляються в реальності. От з тваринами якось все співпадає. А інші ж образи, символи, бачення можуть бути досить символічними, тобто вони покликані більше певний стан викликати, чи певну асоціацію створити, можливо, пробудити вашу пам'ять, можливо, навіть не з цього втілення. Тобто варіантів може бути дійсно дуже багато, мільйон насправді, якщо не більше. Тому інтерпретація того, що ми бачимо, ну, вона складна, і ми ментально можемо щось собі інтерпретувати, і воно може так і здійснитися, але зазвичай так не відбувається. <laughs> Ми щось собі інтерпретуємо, а воно відбувається трошки інакше. Тому інтерпретація інтерпретацією, вона в нас обмежена. А от те, що ви там щось побачили, що вас зачепило, те, що ви запам'ятали, ще й дуже яскраво, взагалі-то бажано записати. А, але я, в принципі, помічаю, що коли е, стається ця ситуація, чи зустрічаєш цю людину, тварину, чи цей предмет нарешті побачив, е, то все в голові просто тик-тик-тик-тик-тик, бумерангом таким вертається тобі всі ці образи, відчуття, стани, назви, символи, запахи, все, що ти там навідчував, набачив, запам'ятав, все, що тебе вразило, чи якось тригернуло, чи злякало, воно все повертається. І ти розумієш, а от воно що. <laughs> А, так, трошки дивлюся, де моя дівчинка бігає, є. А, так, щодо снів. Отже, зараз дійсно всім, я кажу дійсно всім, бо енергії дуже активні, йдуть е, сни. І сни незвичайні. Е, тому, якщо, звісно, на те ваша воля, ласка, е, і якщо не страшно, так дійсно там публічно, ну чи в таблиці для волонтерів, напишіть, так, е, хоча б глобально, що вам зараз сниться, що до вас іде, яка інформація. Я також сьогодні <laughs> намагалася інтерпретувати один із снів, і а, мені прийшло, що він не просто для мене, він такий глобально загальний, і я маю ним поділитися. І вирішила все ж таки поділитися. Можливо, у вас також в цьому русі щось є, і ми обміняємося інформацією і зможемо інтерпру-, інтерпретувати якось краще. А, сон, який мені наснився, був дуже яскравий. Я реально там була. Спочатку була як той, хто споглядає, але з часом увійшла в цей сон вже як тих, хто там грає, так, як актор на сцені. І в якийсь момент навіть в цю гру влилася, злилася з нею. Спочатку я не розуміла, що мені показують, для чого, куди я потрапила, але весь сон а, в мене було обурення, що так не можна, е, все неправильно, щось тут не так. Особливо, коли я ще була тільки споглядачем, хоча в цю гру мене все ж таки затягнуло. А я з неї змогла вийти, згадавши про те, що в мене є право вибору. І це, напевно, найголовніший ключ з усього сну. А що ж мені показали, де я була, <laughs> що я бачила? Скажу зразу, я не зразу зрозуміла, про що це, так? Тобто мені прийшлося трошки відійти від сну і прокрутити, попросити дати мені більше інформації. А мені прийшло словосполучення, я почала пошуки і все співпало. А щоб не дуже довго розповідати, щоб не робити дуже довге відео, бо я бачу вже сім хвилин, дуже коротко. Мені показали сцену падіння янголів. А, просто що вони на початку одразу вже були тоді, коли вони е, впали. Так? Тобто тоді, коли вони вирішили взяти собі наших жінок, так, жінок землі собі а, в дружини, в жінки, <laughs> так? Тобто ну, страсть у них прокинулася. І от коли я потрапила в сон, я вже побачила, як молоді дівчата, дуже такого юного віку, по-нашому діти, були в якихось таких умовах, знаєте, коли є в тебе право вибору, там один, два, три варіанти, і здається, що більше ніякого варіанту іншого нема. Але всі ці варіанти все одно ведуть до одного того самого результату, що вони такі маніпулятивного характеру, що ти маєш бути з певним чоловіком. І чоловіки були якісь незвичайні. Тобто я зразу відчула, що в них дуже сильне енергетичне поле, вони якісь дуже магічні. І є якась така тяга, ніби як страсть, яка пробуджується, і водночас дуже сильний страх і відштовхування, що точно туди не треба. Але ці дівчата були в такому, як гра, як театр, в зманіпульованому середовищі, що в них, по суті, і вибору то не було. Куди б вони не пішли, Все одно вело до того, що вони мають обирати е, якогось оцього такого чоловіка, ну, з дуже сильною енергетикою. Я не могла зрозуміти, що я бачу, що це за дівчата. Я дуже прекрасно зрозуміла, що дівчата звичайні дівчата, а чоловіки якісь зовсім незвичайні. І е, мені дуже хотілося бути, ну, на відстані <laughs> від цього всього. Але в якийсь момент мене все ж таки затягнуло в цю гру. Я сама опинилася разом з цими дівчатами і перед вибором. І так як я вже споглядала певний час, я зрозуміла, що я можу обрати інший варіант. І я пішла по іншому варіанту, і це сподобалося грі, що якось пішло трошки не так, і навіть якась була така хвиля, вау, щось новеньке. А, але мене затягло в цю гру, і я почала в неї грати, поки мене от прям такий страх а, взяв. <laughs> Я не знаю, як це сказати. Прямо кожною клітинкою ти це відчуваєш. Але в кульмінаційний момент, коли я перестала перед вибором, я зрозуміла, що взагалі-то в мене право вибору є. І просто проявила своє право вибору, і в цей момент в мене просто розкрилися здоровенні крила, мене винесло над цими всіми сутностями. Про... Зразу з'явилося слово «демон» і ці дівчата, що земні. І я була реально над ними. І цей демон, який а, намагався мене знову ж таки затягнути о, в гру, він дуже сильно розбісився. Прям така була страшенна енергія. А в мене розпач був, страшенний розпач, е, одночасно страх, з іншої сторони, таке, знаєте, що я звільнилася, гах, але ж там ще ж ці дівчата є, і треба якось їх звідти витягнути. А, і в цей момент я прокинулася, бо емоції реально сильно зашкалили. Я ще відходила два дні від цього сну. А, дуже багато було деталей, відчуттів, а, дуже багато різних усвідомлень пішло. І коли я почала питати, та, що це було, мені прийшло словосполучення, що занепалі янголи. Я почала шукати і згадувати, бо книгу Єноха колись там цікавилась взагалі Єнохом, цими занепалими янголами, історією, чому вони і як занепали. Почала більше собі перечитувати, щоб нагадати, бо все ж таки забуваються певні деталі. І так співпало з того, що я бачила. Я прям зрозуміла, що я реально там була. А...
Потім в мене, знаєте, такий був період, особливо сьогодні зранку, що взагалі зрозуміти, чому я це побачила, навіщо? І от з інтерпретацією важко, <laughs> але те, що от мені прийшло, що скоріше всього нас чекає якась така ситуація, коли нас поставлять знову в маніпулятивні, спекулятивні умови, нам дадуть якийсь там вибір, як кажуть французи, бідон, тобто вони насправді всі будуть вести до одного і того самого результату, тобто вибір без вибору. І нас затягне, всіх, очевидно, затягне, так як сон був не лише мені, а багатьом. Очевидно, нас затягне в цю гру, але в якийсь момент ми повинні будемо проявити нашу свободу вибору, нашу волю і заявити про це. Це буде нелегко, буде розпач, буде розділення, буде те, що хтось залишиться, і ми не зможемо нічого зробити. І мені це пройшло дуже-дуже-дуже-дуже так ясно. Звісно, можуть бути якісь і інші варіанти, тобто це така глобальна інтерпретація, але це те, як я відчула, як мені прийшло. Що саме буде відбуватися, я не знаю. А, але те, що я ще також зрозуміла, що тонкоматеріальні впливи присутності в цьому році, скоріше всього, будуть дуже проявлені. От тільки я не знаю, чи це вони будуть більше на індивідуальному рівні, так? Тобто ми будемо, наприклад, спілкуватися зі своїми а, там, гідами, наставниками, янголами більш тісно, там, з цивілізаціями чи ще з кимось. Чи це буде щось дуже глобальне, можливо, спочатку замасковане, а далі вже і проявлене, і, можливо, навіть масово і публічно, не знаю. Не знаю. Тобто ці моменти ще треба буде прослідити, але я точно зрозуміла, що ті, хто будуть якраз проявленими, чи більш-менш, ну, що ми їх будемо бачити, навіть замаскованими, вони не будуть дуже добрими. <laughs> Вони навпаки будуть нас затягувати в ці сценарії, в ці умови і в ці вибори, які ми ніби змушені будемо зробити. Але право вибору є, і про нього треба не забутися. І оці крила, які розкрилися, боже, які вони були гігантські, а, а крила – це ж антена, це ж зв'язок з нашим джерелом, першоджерелом, з нашим творцем, абсолютом. А, тобто, якщо ми не загубимо цей зв'язок, проявимо нашу волю, ми зможемо вийти з цієї ситуації.
Але ми будемо ніби поза ситуацією. Ми будемо бачити, що всі ці події, в яких ми раніше були, вони і є, вони нікуди не дінуться, вони будуть відбуватися, і ми будемо ніби як трошки змушені дивитися, що інші взагалі-то залишилися в цих подіях, і вони не, ну, не дуже приємні. Бо розпач, який мене такий накрив, гарненький був, і страх взагалі за долю тих, хто там залишився. Але водночас, знаєте, таке полегшення, що я то вільна. Але мені хотілося б, щоб і інші були вільними. І оце таке розуміння, так, що ти не можеш нічого зробити, воно, ну, таке, не дуже приємне. Не дуже приємне. Щось нас чекає, якесь проявлення, я поки що не розумію, що, але бачу, що енергії дуже, дуже сильні, вони прям як бомбардують нашу планету. А зараз багато чого відчуваю, багато чого бачу, практично нічого не розумію, <laughs> що це. Але знаю, що в свій час все зрозуміється, стане на свої місця, особливо, коли там щось вже відбувається, ти, а, ну так, це, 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 я ж про це там бачила, відчувала ще там два роки тому чи три роки тому, і знаю, що це. Але, на жаль, в моменті от зараз пояснити, інтерпретувати важко. Тим більше я вже вирішила, що а, достатньо глобальної ін- інтерпретації, тому що коли дійсно дуже хочеш так зайти в деталі, потім воно все відбувається взагалі не так. Тобто ти сам собі робиш певні очікування, ти йдеш по якомусь обраному шляху, який насправді зовсім не ти, можеш зайти кудись не туди. Тобто просто прийняти, що тобі там щось показали, воно для чогось потрібно, і своєчасно воно проявиться в свій ідеальний час, і ти все зрозумієш. А просто плити собі течією, і ти будеш знати, що в потрібний момент все буде ясно. Отак і живемо. Сон був дуже дивний. Дуже-дуже дивний. Не один, звісно, але цей такий, що глобальний, скажімо. Дуже дивні відчуття були щодо цих перших янголів, але я відчула, що в них є можливість повернутися до джерела. В них цей шанс є, він мізерний, він є. І якраз через те, що вони зможуть проявити в собі а, милосердя до всіх тих, над ким вони чинять наругу, і ким вони маніпулюють, над ким мають владу, ким вони бавляться. Якщо вони зрозуміють свою дію і щиро каяття, напевно, пройдуть, і попросять, звернуться до Бога, то й вони зможуть повернутися. Але я бачила, що вони дуже такі занурені в ці негативні енергії, в цю силу влади, нижні енергії, страсть. В них, так, в них дуже сильна харизма, вони дуже гарно вміють маскуватися. Так що ти дивишся, людина як янголятко, але внутрішньо відчуваєш, що щось не то. І водночас є якесь дуже сильне тяжіння, щось таке ніби пробуджується до цієї людини. І водночас тобі настільки страшно, що аж холод в душі. Можливо, ми будемо більше відчувати саме таких людей замаскованих. Ми будемо бачити, що це щось не то. Поки що не знаю. Побачу. Але цікаво. Дуже цікаво. Я впевнена, що у вас є також чим поділитися. Звісно, буде дуже цікаво, що вам сниться, які відчуття. Можливо, тільки для вас ідуть сни, так, не обов'язково на загальний такий рівень, але навіть на індивідуальному рівні це може нам дати, якщо ми побачимо, що там тому, тому, тому те сниться, що щось, якась загальна картинка все ж таки складається. А, бо недавно також дивилася декілька інтерв'ю цікавих різних. А, одного шамана з Америки, геобіологів, які зробили міжнародну подію, запросили різних людей. Ті, хто практикують, наприклад, геобіологію у Європі, вастушастру в Індії, з Перу приїхали люди, ну, які більше бачать і відчувають, вони більше таки на інтуїтивному рівні працюють, зв'язок з природою в них дуже сильний. Там були й інші китайці, хто хочеш, з різних країн, з різних систем, скажімо так, роботи з планетою і її геобіологічними явищами. І вони вивчали різні місця сили І так цікаво, бо в кожного свої інструменти. І вони всі дійшли одних і тих самих висновків. Вони всі, от ті, хто одні бачать, так, відчувають, другі нічого не бачать, не відчувають, але в них є, наприклад, там рамки, маятники, різні інструменти вимірювальні, і вони всі все одно подоходили по одні і ті ж результати отримали, одні і ті ж самі висновки. А, то, аби було бажання, та той, хто шукає, той знайде. То кому цікаво, тому й дають ту інформацію і все. І було цікаво бачити їхні дебати, і як вони після всіх цих практик намагалися створити загальну створинку, картинку, що от на цьому місці отам-то проходять такі-то енергії, там-то піднімаються, там є, наприклад, портал, там є якась тонкоматеріальна присутність, а там там місце сили, а там ні, там скачують енергію, там надають енергію, там якісь захисти, там якийсь ефірний предмет є. І вони це все змогли об'єднати в одну картинку і зробити з місця сили такий енергетичний портрет. І це було дуже-дуже цікаво, що все можливо, все можливо, аби було бажання і натхнення щось робити, так? Шукати і просити, і все вам дадуть. А далі дивилася також з Норвегії цікаві люди, які дуже підключені. Один хлопець з драконами дуже сильно гарно спілкується. Там і жінка, і чоловік були, які також там з янголами, архангелами, з іншими цивілізаціями, системами. Чому про це розказую? Що різні куточки землі, ніби різні практики, різні люди, а висновки, коли ти під кінець там інтерв'ю дивишся, у всіх одні й ті самі. І ти бачиш, що зараз дають інформацію по всій планеті Земля однакову, не дивлячись на те, що ми всі різні, ніби кожен практикує там щось своє, а інформація спускається одна й та сама. Щось нас таке очікує, нас щось очікує. І це вже відчувається, це вже відчувається, що нас щось очікує, тільки просто ще ніхто не може сказати, що саме. <laughs> Але щось нас цікаве таке очікує. Можливо, у вас є вже з цього якісь думки, погляди, ви також щось бачили, чули, слухали, усвідомили, відчули. Це було б цікаво побачити також ваші думки, погляди, знання, досвід, бо відчуття дійсно сильні.
Дуже-дуже. Ладно, буду закруглятися, бо вже двадцять три хвилини, майже двадцять чотири. Що хотіла, то, в принципі, сказала. Потрібно було передати цей сон, передала. А, і, звичайно, хочеться вашого зворотнього відгуку, так? Що у вас відбувається, <laughs> і які ваші думки. Сподіваюся, що ми щось, можливо, якусь загальну картинку хоч побачимо. Чому? Чому нам це показують, що нам це дає, можливо, ваші варіанти інтерпретації. А, це важливо. Мені здається, що це важливо. Бо щ-, щось важливе відбувається, щось важливе чекає. І я це відчуваю, тільки не можу зрозуміти, що. Поки що немає цілісної картинки, знаєте, як пазліки, там, там, сям, сям, а цілісної картинки ще поки що немає. Ну, побачимо, поживемо, побачимо, пливемо за течією, довіряємо життю, наше серце нас веде, все буде дуже добре. Ах, піду в ліс. <laughs> Природа допоможе зрозуміти і усвідомити, можливо, ще краще. Побачене, почути, відчути. Дякую за увагу. Бувайте. Авах! Гарного всім дня чи вечора.